Привіт! Мене звати Ліля Пелехата. Я мама чотиримісячного хлопчика. Півроку тому моя близька подруга запропонувала мені співпрацю з компанією «Advocard». Весь цей час я користуюся послугами компанії і надзвичайно задоволена. У мене вже є дуже багато історій вирішення багатьох моїх проблем. Проте сьогодні я вам хочу розказати історію, яка може бути корисною і для вас, і яка допомогла моїй сім'ї зберегти півтори тисячі гривень. У нас є приватний будинок, і ми звернулися в РЕМ для того, щоб скласти договір на обслуговування цього будинку. Проте РЕМ нам вказав, що лічильник електроенергії, який знаходиться в будинку, повинен бути зовні будинку. І е, вартість перенесення цих, цього лічильника з середини на зовні будинку становить близько півтори тисячі гривень. В першу хвилину я вже готова була погодитись сплатити ці кошти, проте згадала, що в мене є карточка, зателефонувала юристам компанії «Advocard», і е, юристи надали мені кваліфіковану відповідь про те, що дійсно лічильник повинен знаходитись зовні будинку. Проте все, що пов'язане з перенесенням цього лічильника з середини на зовні будинку, повинне бути проведене за кошти РЕМу. Уявіть собі здивування РЕМу, коли я звернулася до них з проханням провести це перенесення за їхні кошти. Ви знаєте, на сьогоднішній день у мене немає, РЕМ до мене немає жодних запитань, хоча лічильник знаходиться, продовжує знаходитися всередині будинку, тому що за свої кошти, звичайно, вони виносити його не хочуть. Таким чином, лише один дзвінок в компанію допоміг моїй сім'ї витратити півтори тисячі гривень не на чиновників, а на свої власні потреби.